Це вже традиція. Кожного року в Медведівці Чигиринського району жителі села і гості широко відзначають день, присвячений вшануванню пам'яті керівника повстання Коліївщина Максима Залізняка та його побратимів козаків-гайдамаків.
Пригорни до серця всіх своїх синів, освяти їх душі світлом золотим, виповни любов'ю неспокійний дім, навчи, як землю зберігати від зла, розумом, діянням і крилом тепла. Зоряна богиня, сонце добре, землю Україну миром освяти, і ти, голубко біла, ти лети.
Згадали добрим словом славного сина України, козацького отамана Максима Залізняка. Народився він приблизно у тисяча сімсот сороковому році у селі Івківці, жив у Мельниках, Медведівці, Олексіївці Боринецького району Кіровоградської області, Піківці Уманського району. Після смерті батька Максим переїхав до старшої сестри, котра була заміжня за мешканцем містечка Медведівки. Тринадцятилітнім Залізняк пішов на Запорізьку Січ, де був приписаний до Тимошівського куреня. Згодом став послушником Мотронинського монастиря. Це був середній на зріст, широкоплечий, сірокий чоловік з темно-русявим оселедцем чуба, закинутим за праве вухо.
То виїхав он, та гей, то із Умані. Горілошу напився, гей, сів на коня на вороного. Тяжко, важко зажурився. То палає Умань, гей, ще й Медведівка. Вітер дим розганяє, наш отаман Гонта по табору ходить.
У тисяча сімсот шістдесят восьмому році до Залізняка прибув козацький отаман Йосип Шелест, що нібито показав лист від запорізького кошового отамана, в якому той закликав до повстання проти Польщі. Незабаром Шелеста було вбито, а лист зник. До кінця квітня Залізняк зібрав в Холодному Яру загін запорожців та селян чисельністю майже тисяча чоловік. Повстанці проголосили Залізняка отаманом, хоча сам він називав себе полковником низового війська Запорізького. Основною причиною повстання був жорстокий релігійний та соціально-економічний гніт українського селянства Речі Посполитої. Протягом трьох тижнів повсталі, користуючись повною підтримкою православних українських селян, захопили Жаботин, Смілу, Богуслав, Канів, Черкаси, Корсунь, Лебедин, Лисянку, Звенигородку. Повсталі оточили Умань і зайняли добре укріплене місто. Цьому значно сприяв перехід на бік гайдамаків Івана Гонти. Максима Залізняка проголосили гетьманом і князем Смілянським, а сам він оголосив про відновлення Гетьманщини. Чисельність гайдамацьких військ весь час збільшувалася. Повстання поширилося на Київщину, Брацлавщину, Волинь, Полісся, Галичину. Розмах повстання почав турбувати російський уряд, якому гайдамаки, як військова сила, вже стали непотрібні. Російські війська надали допомогу польській армії у придушенні повстання. Більшість гайдамаків разом із Гонтою, як піддані Речі Посполитої, були передані полякам і страчені. Залізняка було ув'язнено до Києво-Печерської фортеці. Наприкінці липня було засуджено на побиття батогами, таврування. Дорогою до Білгороду Залізняк разом з близько півсотнею ув'язнених роззброїли конвой і втекли. Однак невдовзі були спіймані і відправлені на каторгу, де, ймовірно, і помер видатний ватажок. За деякими даними, Залізняк утік із каторги і брав участь у селянській війні під керівництвом Омельяна Пугачова.
Гей, був в Січі старий козак на прізвище Шалий, гей, вигодував Сина Саву козакам на славу. Не схотів же той пан Сава козакам служити, відколовся до ляшеньків козаків ловити. Ой, чи бачиш, старий сивий, а що син твій робить? Гей, як піймає гайдамаків, то в кайданах водить. Ой, ще не світ, ой, ще не світ, ой, ще не світає, а вже Гнатко з кравчиною коників сідлає. По дорозі зустрів їх Литвин та й став научати. Гей, як же ж то їм того Саву в свої руки взяти. Ви насипте рідної землі в чоботи під ноги. Гей, щоб не знав же вражий Сава вашої підмови. Сидить Сава у світлиці та й листоньки пише, а Савиха молодая дитину колише.
Саме звідси починалася Коліївщина, саме звідси віяв вогонь волі Холодноярської республіки. Саме цей чорний прапор «Воля або смерть» надихає зараз воїнів у зоні АТО, але я це називаю російсько-українською війною. Саме цей прапор надихав майданівців. Пам'ятаєте, отой прапор чорний «Воля Україні або смерть» шість на вісім, який висів на той, на тій йолці? Він був пові-, його туди почепив, повісив наш холодноярський хлопчина Андрій Гайдамака, а прізвище в нього Андрій Коновал. Я хочу сказати, щоб ми відчували, що це справжня енергетична земля, який вона дух волі дає, що ми холодноярці, і саме через нас зараз вирує отакий дух волі. І всі, хто приручився до цього заходу, а я вам хочу сказати, що скільки буде існувати заклад «Дикий хутір», скільки я буду підтримувати заходи в Холодному Яру, і Коліївщину, і холодноярські заходи, тому що отакі заходи, вони дають зрозуміти російському агресору і Путіну, що ми незламні. Саме отакі заходи, коли звичайні люди збираються, складаються, допомагають коштами і відтворюють. Ми зараз в такий час вшановуємо і пам'ять загиблих козаків у різні часи, і підтримуємо воїнів, які зараз воюють. І саме такі заходи дають зрозуміти і московському агресору, що ми незламні.
Хочу подякувати вам від козаків холодноярців, від козаків Черкащини, Кіровоградщини, які об'єднані в нашу організацію, за те, що ви відвідали Холодний Яр, за те, що ви відвідали Медведівку. На жаль, у нас не вийшло свято в день народження Залізняка, як завжди ми проводимо в середині травня, по об'єктивним причинам. І сьогодні не так багатолюдно, як завжди, через економічні труднощі, через загальну політичну ситуацію, через неможливість людей прибути сюди. Дуже багато людей з нами сьогодні душею, ті, що не можуть тут бути.
Від імені самооборони Майдану в Черкаській області хочу від чистого серця подякувати громаді, е, директору школи, педагогічному колективу, учням за небайдужість, за патріотизм, за допомогу нашим хлопцям на передовій. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля.
Цього року вшанування пам'яті Максима Залізняка відбувалося в рамках фестивалю нескореної нації «Холодний Яр».
У програмі наших заходів спортивні змагання нашого підростаючого покоління, майбутніх козаків і козачок, <clears throat> урочиста частина, презентація козацьких організацій, конкурси вишиванок, дівочої коси, козацького чуба.
Було організовано парад вишиванок, що прикрасив свято розмаїттям національного одягу. На високому рівні відбулися спортивні змагання учнівської молоді. Було презентовано козацькі організації. Чимало бажаючих брали участь у народних іграх, конкурсах автентичного вбрання, найдовшої коси, народних пісень, найсмачнішого кулішу, мистецьких виставках, народних майстер-класах. Галявина арт-простору об'єднала шанувальників поезії, тренінгових занять і, звісно, учасників фестивалю чекав святковий концерт, а ще козацькі видовища, частування смачним кулішем, співанки біля багаття, цікаві обговірки на козацьку тематику.
На сьогодні просто на три дні тут люди зібралися на фестиваль, якось, щоб згуртуватися, щоб поспілкуватися між собою. Люди з різних районів, з різних регіонів, з областей, приїжджали і Тернопіль, тут є і все. Також ми ще були на заходах по вшануванню пам'яті годовщині Максима Залізняка. Там вручили грамоту дітям за те, що вони нам, з нами співпрацюють і допомагають також воїнам АТО.
Як ви співпрацюєте з цією школою?
Ну, ми з школою співпрацюємо, так вони, в принципі, у нас був е, запит до них, чи можуть вони зібрати допомогу, вони відгукнулися дуже швидко і за неділю нам зібрали цю допомогу. Вони вже два рази в цьому приймали участь, да? Ми цю допомогу привозимо на штаб і там вже розподіляємо по тим частям, кому вже дівчатки наші волонтери розподіляють, куди вже кому потрібніше.
А що найбільше зараз потрібно бійцям?
Ну, зараз, я, як не дивно, але потрібно те, що наша держава каже, що вже віддала. Обув питають, ці берці, бер, берці питають, одежу питають, форму.
Їжі вистачає там?
Вистачає, не вистачає, але в принципі в середньому ми це все добиваємо. Хто що може, це ж не тільки ми займаємося цим питанням доставки грузів. У нас є багато організацій, які не байдужі до цього.
Можна сказати, так і тут в тилу кується перемога.
Вона всіми кується, нашими душами, нашими серцями кується, нашою працею. Вона хоч невеличка праця, там бійці не набагато тяжче несуть ці неволі.
Ви розповідали, захисники тут на деякий час приїхали, є й поранені. Розкажіть про них, про кількох.
Ну, на даному етапі у нас дві людини приїхали у відпустку, вони знаходяться в госпіталі. Одна людина у нас снайпер, да, він потребує також допомоги, вже там підприємці деякі допомогли, на операцію потрібно. Друга людина вже другий раз після поранення йде.
Саме хвилююче те і таке боляче для серця, да, що ці люди на цей час уже год прослужили, да, а до цих пір уже по, по два поранення, а до цих пір не отримали учасника бойових дій. Ніякі льготи на їхні сім'ї, на, на сплату газу, по, на сплату цих послуг, послуг комунальних, на них це не касається їх. Це саме, що хвилююче.
Що зробити, щоб от такого не було, не трапилося? До кого йти?
<laughs> До кого йти, не знаю, ну вся держава така.
Не знаю.
Нікого не можна зломити, ніхто, ніхто не чує, суди не чують.
Всі ми лаємо цю державу, а держава починається, мабуть, з кожного з нас.
Кожного з нас ми питаємося щось робити, але є люди, люди, є люди, які на цих місцях поприживалися, ті ж самі корупціонери, які сиділи при Януковичі, вони сидять зараз.
Дуже важко. Чому важко? Їм непогано зараз.
Їм непогано, їм ще краще. Тому що Янукович хоч якось контролював, а при цій владі, ну, мабуть, ще гірше стало по корупції.
Чому краще? Ви боретеся з корупцією. Як іде ця боротьба?
Її практично неможливо вести. Тому що в, в цій державі залишилися ті ж самі суди, які були при Януковичі, ті самі слідчі органи, та сама міліція, все залишилося та. Ту масу справ, яку ми їх е, ну, пишемо заяви на, на, ці, на відкриття цих справ, да, і ми не можемо їх довести до кінця. Все.
Хоч одна справа доведена до кінця? Ні одна.
У нас їх десь більше, ніж півсотні справ, які в слідчих органах, вони все дають на експертизи, і там все воно помирає. Ні по майданівцям, ні, ні по Чиж, які, яка спровокувала бійню в Черкаському Майдані, те, що дала негативні дані на епідеміологічний стан, який, по її словам, збільшив на сорок відсотків. Є ці документи, всі подавали в суд, суд не знайшов складу злочину в її діях. І на, на даний час вона теж працює в тій же самій службі, успішно працює при тому. Так же само всі, в основному всі служби, які і по рибнадзору, і по ветеринарії, всі ці служби, люди, які працювали при Тулубі, вони стали працювати.
Так не тільки на Черкащині, а, мабуть, і в кожному місті.
Воно, мабуть, скрізь. Воно, мабуть, скрізь. Саме головне, що боляче за те, що люди проли, пролили за це кров і зараз проливають, ідуть воювати за це все, а нічого не зміниться.
Там війна йде, а тут корупція.
А тут, ну, танцюють на костях, на крові танцюють.
Е, коли переможемо корупцію, тоді ми переможемо і ворога.
Якщо ми змо-, якщо ми змогли побороти корупцію, то у нас би був благодатний рай. Такої землі, як Україна, такої, тим, тим більше, як Черкащина. Я був за, я був за кордонами, за межами України, то люди не вірять, що у нас таке може от просто так рости, просто так дерева можуть рости, просто так все може зеленіти. На люди з Востоку, то вони взагалі не, не, не уявляють, як це може таке бути. І в такій великій, щасливій державі могло б запанувати щастя, але от якась зграйка корупціонерів не дає досягнути цього. Вони так укріпилися, вони володіють і міліцією, і прокуратурою скрізь.
Але ж народ більший, ніж вони, нас більше.
Більше народ, народ чомусь спить, незрозуміло чому.
Знову заснув.
Е, Мабуть, коли кожного воно не касається, то людина терпить. Наскільки це можна терпіти. Ну, певна межа, мабуть, терпіння, вона завжди наступає. Тоді, коли буде межа, це теж буде дуже страшно. Тому що перший етап революції він був якби пробний, який культурний, як би сказати, да. Друга вже не буде така спокійна.
Ота Небесна Сотня ні про що людям не говорить, як ви думаєте?
Да, вона вже... Багато людей дуже ходить, воно в грудях кипить, а основна маса і серце, і кров закипає.
Забули, як ви думаєте, ту Небесну Сотню?
Да? Ну, а є такі люди, які на це уваги не звертають.
Чому в українців така коротка пам'ять? Задавали собі це питання.
Нашу пам'ять ще вибили в тридцятих роках.
І це генетично передається і далі. Страх.
Поки ми не можемо вилізти з цього. Вилазимо потихеньку. Ну, ну, на таку, на таку, як Черкаси місто, дуже мало людей, які себе присвячують якійсь діяльності.
Дуже складно.
Дуже так тяжко це осознати в своїй голові.
Ну, не можна тільки сумними там очима дивитися на майбутнє. Що ж є і добре.
Звісно, добре. Добре те, що нація гуртується. Воно не за один день буде, те, що ми йдемо вперед. І...
І що ми отак сьогодні зібрались.
Да, це і не тільки сьогодні. Будемо збиратися, збираємося. І на, на любі заходи патріотичні ми збираємося, спілкуємося. Ми, ми зустрічаємося зараз з любими організаціями, патріотичними, непатріотичними. Ми намагаємося знайти людей, які будуть розум, мати розуміння для того, щоб якось в цій державі щось питатися зміняти. Тому що вже оця корупція, вона вже всіх достала.
І будемо розповідати про долю тих справжніх патріотів.
Ми про них і так розповідаємо. Ми показуємо. У нас наші дівчата-волонтери, ну це в нас це зовсім святі люди. Вони постійно цим займаються, вони живуть на, у нас на штабі, це все. Їх практично весь фронт знає наших дівчат. Це, це вже їхнє життя. І я думаю, що завдяки дівчатам немало людей на фронті вже не так тяжко себе відчувають.
Вони знають, що вони не одні, що з ними Україна.
Да. Завдяки таким, таким людям вона ще терпить, тримається ця Україна. Я думаю, що вже не, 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 недалеко той час, коли це все може змінитися.
І підростає молодь, вона вже інша.
Саме головне, це молодь вже носить і вишиванки, і, і, і розмовляє на українській мові, і вже думки є про Україну, вже є любов до України, в них виховується. Так як ми сьогодні на заході по Максиму Залізняку, ми це бачили, що от діти вже дивляться на них, і вони вже відчувають, що це вже зовсім друга нація росте. Дай Бог, щоб поки вони виростуть, щоб щось змінилося, щоб вони вже попали в дійсно реальну європейську державу.
Ще отамани казали, це територія духу. І хто перейметься холодноярським вогнем, це назавжди. Ті, хто пройшов випробування Холодним Яром, хто сюди їхав черпати снагу, Той волелюбний дух, о, ті сьогодні в перших лавах на війні.
Після Революції Гідності національно-патріотичні настрої в центральній Україні значно підвищилися, і тому виникла ідея створити такий фестиваль на кшталт Бандерштату в Луцьку, саме на Черкащині, саме на цих холодноярських землях. От, до організації долучилися як організатори Національний альянс, молодіжна громадська організація, а також основну удар на себе взяли Всеукраїнська громадська організація «Сокіл». Також до нас долучилися самооборона Майдану, вони в основному зараз займаються останніми трьома днями організації, там охорона і таке інше. На заході присутні двадцять представники двадцяти регіонів України, ну і в основному Черкащина. З Черкащини майже всі райони представлені, дуже приємно, багато молоді. На заході в нас заборонене пиття, розпиття алкоголю. Для багатьох це було дивно, але по вчорашньому дню ми побачили, що це не основне для молодих людей, і вони дуже добре це сприймають, і гарна була атмосфера. Ми хочемо започаткувати цей захід, щоб він був щорічний, і я думаю, що наступного року ми вже матимемо досвід проведення такого заходу, і він буде ще більш масштабніший, більш такий вже без, можливо, якихось маленьких помилок. Хочу також подякувати, тому що без Черкаської обласної державної адміністрації цей захід перший не відбувся. Хочу подякувати і голові адміністрації, і заступнику голови адміністрації, тому що вони дуже велику вклали, як кажуть, душу в цей захід. От. Ну і всім побратимам, членам оргкомітету, всім людям, які приїхали на наш захід, повірили. І я впевнена, що їм сподобається. Наступного року буде ще більше представництво у нас на фестивалі.
І ми вже багато разів бували на Черкащині, в тому числі і в Холодному Яру, просто не на фестивалях, а е, на ці землі приїжджали. От, знаємо, що тут хороша атмосфера, тут е, хороший історичний дух, і е, ну, тому тут варто і рекомендуємо всім побувати. А загалом наше спрямування – це фольк-рок, рок-вар'яте, і е, серед репертуару є і авторські пісні, і е, пісні з фольклорними мотивами, от, але на сучасний лад.
Холоднояр'я – це особлива така республіка. Що ви відчуваєте?
Та, я навіть ось маю книгу з собою «Холодний Яр», декілька книг вже по Холодному Яру прочитав, в тому числі і «Залишенця». От, е, насправді дуже цікава тема для дослідження, для осмислення. І е, це треба просто знати, вчити.
Мене звати Ліза, я з Сімферополя, я дуже добра патріотка України, я люблю Україну. У нас там вся рідня за Україну, в нас там патріотичний клас, дуже добре.
Холодный Яр, сама идея этих людей, которые боролись за свободу, за независимость Украины. Поэтому и в нынешний момент, во, во, во время войны, это очень важно.
Мы, самообороны, самообороны Каменщины, решили Встретить гостей прекрасным обедом. Вот мы сегодня готовим и кулеши, готовим и прекрасную кашу. Вот, и с большим удовольствием приходят люди, идут к нам и благодарят, и приходят по несколько раз. Вот, нас это радует, э, радует, что э, будет какая-то память, что не только красоты посмотрит, но еще и э, покушают э, наши э, вкуснятины.
Дзвін шабель, пісні, походи, воля соколина, тихі зорі, ясні води, моя Україна, писав Володимир Сосюра. Ось вона, наша Україна, нескорена, мужня. Наша батьківщина благає допомоги красномовства, бо так багато її преславних подвигів поминається глибокою мовчанкою, зазначав Феофан Прокопович. Тож пам'ятаймо наших героїв і славну історію України.